А ми продовжуємо ефір «Суспільне студія». Нагадаю, для вас працює Оксана Максимлюк та Роман Сов'яка. Перекладає жестовою мовою Наталія Булеца. І ми продовжуємо говорити про події в Америці, зокрема передвиборчу гонку, в якій, нагадаю, Джо Байден зняв свою кандидатуру вчора.
За кілька годин після зняття Джо Байденом своєї кандидатури із президентських виборів у США демократи отримали понад 50 мільйонів доларів пожертв, що є рекордом для їхньої кампанії 2024 року. Про це пише американська медіаорганізація «Політіко». За їх інформацією, сплеск збору коштів, який включає гроші на президентську кампанію Камали Харріс, відображає ентузіазм демократів, якого досі не бачили в цьому циклі. Цими коштами Гарріс може поповнити виборчий фонд у понад 95 мільйонів доларів, який вона контролюватиме після того, як Байден зійшов із дистанції, повідомляє телеканал CNBC. Нагадаємо, президент США Джо Байден зняв свою кандидатуру з майбутніх президентських виборів у Сполучених Штатів Америці. І відповідний документ він опублікував на своїй сторінці 21 липня. Байден також підтримав чинну віце-президентку Камалу Харріс як кандидатку від Демократичної партії на виборах президента Сполучених Штатів. Про це він написав на своїй сторінці у соцмережі X того ж дня.
І детальніше про передвиборчі гонки в США говоримо із головою Інституту американістики, аналітиком Інтерньюз Україна Владиславом Фарапоновим, який з нами на прямому зв'язку. Владиславе, я вас вітаю.
Вітаю.
Якщо говорити про цю ситуацію, яку ми зараз спостерігаємо в Америці, то, на вашу думку, між самими демократами чи буде одностайність у підтримці Камали Харріс, чи все-таки може бути знову поява якогось чорного лебедя у вигляді ще одного кандидата, який буде боротися за можливість балотуватися?
Ну, демократія – це влада більшості, тому я думаю, що буде достатньо більшості, скажімо так. Тому, в принципі, за повідомленням видання, наприклад, Washington Post, нібито там, я не знаю, як вони так швидко порахували, що там, умовно, якраз більшість демократів, якщо брати там конгресменів, сенаторів і губернаторів від демократичної партії, що вони фактично підтримують Камалу Харріс. Натомість, як колишній президент Барак Обама закликав зробити праймеріс фактично відкритими. Хоча, якщо чесно, ну, дивлячись на календар, за місяць зробити праймеріс, ті, які робили, ну, які проходили там протягом 4-5 місяців, звісно, це дуже складно організаційно. Я не думаю, що демократи на це підуть, тому що їм треба показувати здатність тримати якби ситуацію під своїм контролем, а не показувати Якби хаос і те, що вони не можуть між собою визначитися, тому що будуть не тільки президентські вибори, а й парламентські. На третину оновиться Сенат, повністю перебереться Палата представників, і відповідно якраз заміна власне кандидата обґрунтовувалася саме цим, що фактично, значить, вік Джо Байдена впливає і на ці вибори. Ну, звісно, це таке доволі така сумнівна теза, тому що це можна сказати, що воно і впливає, а безпосередньо все ж таки демократи, там, які балотуються в палату і в Сенат, все ж таки мають проводити свої кампанії. Це більше на рівні символів, на рівні відчуттів і на рівні того, що чинний президент все ж таки є лідером своєї партії формально і неформально. Тому, власне, там я не думаю, що ця, в принципі, там заява Джо Байдена була необґрунтованою. Все ж таки, я переконаний, що рішення достатньо виважене із того часу, який у нього був на те, щоб обдумати це. І підтримка Камали Харріс, вона теж є достатньо логічним кроком, тому що все ж таки, якщо не підтримати Камалу Харріс, то тоді питання до самого Байдена: а навіщо ж ти тоді її обирав кандидатом в віце-президенти у 2020 році? Да? Тобто тут є теж ряд таких питань, які би республіканці потім ще більше використали, хоча, наприклад, на республіканській конвенції вони і так вже, по суті, атакували Камалу Харріс, і Трамп, і Нікі Хейлі, там вони вже були готові до такого кроку або зараз, або колись у майбутньому.
Скажіть, будь ласка, Камала Харріс, вона 100% єдиний основний претендент? Чи все-таки можуть зараз розглянути когось іншого? Або, наприклад, заборонити користуватися грошима, які збирались на кампанію чинного президента, і, відповідно, треба буде по новій починати збирати і кошти, і шукати якогось альтернативного кандидата.
Ну, так, дійсно, в принципі, є така думка. Там я не сильний експерт якраз саме з партійного фінансування в Сполучених Штатах. Це дуже складна тема, навіть американські політики дуже складно в цьому розбираються. Але є така думка, що дійсно насправді лише Камала Харріс має право там витрачати кошти на кампанію, які от збиралися, по суті, для Байдена. Тому, власне, є така думка, і вона цілком логічна, адже все ж таки, повторюся, на праймеріз голосували за Байдена, да, тому, відповідно, скажімо так, Камала Харріс як кандидатка у віце-президенти все ж таки там має право це робити. Є ризик того, що дійсно, якщо хтось буде новий збирати кошти з нуля і за такий період часу просто зібрати адекватну суму коштів, а потім ще й витратити. Це все ж таки ми маємо розуміти, теж має бути великий штаб Сполучені Штати, величезна країна, є ряд штатів так званих ключових або тих, що вагаються, тих, що хитаються, їх називають, да, там, які треба просто об'їхати, як то кажуть, там по суті, пожати там 120, 200 тисяч рук там, і щоб тебе побачили, тому що демократи мають таку історію помилок, наприклад, як Хіларі Клінтон просто майже не відвідувала штат Вісконсин, наприклад, тому що думала, що демократи точно проголосують за неї там, і у підсумку там переміг Трамп. І це був один з ключових штатів, який приніс фактично Трампу перемогу. Тому, власне, я думаю, що цілком логічним є варіант з того, щоб Камала Харріс була саме кандидатом в президенти, так і інші кандидати, але поки що вони не поспішають з оголошенням своєї кандидатури публічно. Я думаю, що, в принципі, потенційно вони готові, звісно, включитися, але, знову ж таки, багато з них є там чинними губернаторами, наприклад, і, знову ж таки, скажімо так, втягнути себе в авантюрну кампанію, яка може не принести результату, це теж доволі ризикована історія. Тому, власне, багато з цих політиків, як то кажуть, готові чекати свого шансу. От як Камала Харріс, наприклад, коли вона на праймеріз 2020 року змагалася проти Байдена, чекала свого шансу. Так, вони там навіть скандалили на дебатах із Байденом, але у підсумку вона довго до цього йшла. Вона була генеральним прокурором штату Каліфорнія, потім сенатором, потім кандидатом віце-президента. І, власне, ось вчора фактично її день настав. Тому, власне, багато з демократичних політиків теж чекають такого дня, такого шансу.
Тобто так виглядає, що праймері зараз більше потрібні саме для визначення віце-президента. Чи саме цю людину обирає сама Камала Гарріс, чи відбувається якась інша процедура?
Ну, фактично, праймеріз вже відбулися, якби за календарем. Тому, власне, сказати, що вони будуть нові, ну, це дуже така ризикована історія для демократів. Тобто, дійсно, зараз питання лише щодо віце-президента, і глобально демократи можуть зробити, як зробив Трамп на конвенції. Тобто, що до самої конвенції навіть ніхто не знав би, хто буде кандидатом в віце-президенти від республіканців. Тобто, фактично є така можливість. Можна оголосити це раніше, можна тримати це в секреті аж до з'їзду. 19 серпня починається з'їзд у Чикаго демократів. Тобто, тут є повний такий вибір, в принципі, кандидатів. Я думаю, що, скоріш за все, демократи дочекаються як мінімум певних таких вже опитувань, в яких фактично не буде кандидатури Байдена, щоб розуміти, а хто з інших потенційних кандидатів має там теж певні шанси у цих от штатах, що хитаються, тому що там є, наприклад, варіанти або губернатор Іллінойсу, пан Пріцкер, або, наприклад, губернатор Пенсільванії. Одна справа губернатор Іллінойсу, де точно, ну, скоріш за все, цей штат буде за демократами, а інша справа Пенсільванія, там є, це от штат, який може проголосувати за республіканців, може за демократів. Якщо балотується чинний губернатор На посаду віце-президента, то все ж таки це збільшує шанси, щоб демократи, наприклад, отримали цей штат за собою. Тому, власне, тут, я думаю, буде просто такий холодний електоральний розрахунок з огляду на підтримку в певних штатах.
Ну і Пріцкер – це ж родич Пріцкер, яка відповідає за відбудову України, так?
Так, це брат її, так, це брат її.
Так, і вони, здається, володіють правами на готелі «Хаят» і іншу нерухомість. Це доволі багата родина, мільярдери. І саме його розглядають як кандидатуру на віце-президента, так?
Ну, насправді він один з кандидатів. Там є ще губернатор Мічигану, є губернатор Каліфорнії, але він один з там топ-5, топ-7 кандидатів, якого розглядають, і якого, принаймні, я скажу так, включають в опитування ще коли, наприклад, Джо Байден був кандидатом. Тобто він, принаймні, фігурує в опитуваннях. І насправді глобально в інших демократів приблизно такі самі були цифри, як у Байдена. Але є велика поправка. Всі ці опитування були проведені тоді, коли Джо Байден ще був у гонці. Моя думка така, що все ж таки після того, як Байден фактично вийшов з перегонів, все ж таки цифри можуть бути іншими. Тому що коли запитують у американців про те, там, а кого ви підтримуєте, окрім Байдена, ну, неможливо закрити очі і сказати, що Джо Байдена немає. Да? Все ж таки він є чинним президентом, лідером партії і так далі. Тому, власне, там, я думаю, що через тиждень-півтора, ну максимум два, будуть дещо оновлені цифри з точки зору якраз соціології, можливого там протистояння уже Камали Харріс проти Трампа і інших демократів.
Пане Владиславе, на завершення, скажіть, будь ласка, наскільки це все-таки безпрецедентне рішення, коли чинний президент не готовий балотуватися на другий термін? Бо я порахував, здається, що за півстоліття таких випадків не було.
Ну, насправді ви абсолютно праві, тому що таке було раніше, коли, власне, там система праймеріс лише розпочинала свою, якби правильно сказати, роботу у сучасному вигляді, але ось коли вона сформувалася остаточно, це от період адміністрації Картера, тобто фактично там останні майже 50 років, коли чинний президент міг балотуватися, то він все ж таки балотувався. Тобто фактично не були обрані лише Картер, Буш старший на другий термін, ну і Трамп у 2020 році. Тобто зазвичай американські виборці дають президенту чинному другий шанс, якщо він може таким правом скористатися. Ну, але знову ж таки, раніше там до Рузвельта, наприклад, не було обмеження по кількості термінів, тому, власне, це теж відносно така новація за останні там скільки приблизно там 70 років. Тому, власне, дійсно за 50 років не було такого, що чинний президент, коли міг балотуватися, знімався прямо посередині гонки, тому це теж безпрецедентна історія.
Пане Владиславе, я вам дякую за те, що знайшли час і доєдналися до нашої розмови. Нагадаю, Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз Україна», був з нами на прямому зв'язку. З ним обговорювали ситуацію в Америці, зокрема зняття кандидатури діючого президента Джо Байдена з передвиборчої гонки.